Наживу з голови Райлі. Болі Боліваємо! Ура! Печалька інда А ще гнів! Усіх пору! Хто це у нас без на вийшов? Страх! <izup dig grad attributed> Відраза! Класно, що ти в нашій команді! Наша дівчинка так швидко Даруйте! Далі усе піде, як по Мамасо. Я тривожність. Куди це покласти? Нова емоція. Ой, пробачте, ми хотіли справити гарне перше враження. А -а -а. І хто ж такі ці ми? А я заздрість. Ох. Шикардозна зачіска. І навіть не думай. Це хандруся. Хан-хто? Хандга або ж нудьга по вашому. Теж новенький здорова. Це конфуз! Вітаємо в штабі конфузику. Mm -hmm. О, ти хочеш мені ні. Оп! А, ні, краще так? Оп. У тебе долоні трохи спітніли. Mm -hmm. Так, у нас у всіх одна робота. Я планую на майбутнє. Хочеш сідай до нас? Ці дівчата дуже круті. Не виказуйте хвилювання. Беру на себе. Радосте, мені теж цікаво, можна, а мені. Дякую, трохи. Дякую згодом. Yeah, yeah. Oh! Це точно не травма на все життя. Я знаю, зміни лякають. Ми найкращі. Сюди, Райлі! Нам потрібні нові друзі, інакше нам загрожує самотність. Геть старе, привіт нове. Життя Райлі вимагає менш консервативного підходу. Здихатись! емоцій неможливо. Нас законсервували за консерватизм. Операція нова Райлі стартувала. Ти досі не Я просто... Репетиція наступного десятиліття. За мною ми потрібні райлі. Я хоч раз вас втягувала в халепу. Багато разів. Що це таке? Прірва сарказму. Прірва сарказму. Боже, ми дико щасливі, що зустріли вас! Боже, ми дико щасливі, що зустріли вас. Вау! А це конкретні козли! Вау! А це конкретні козли!